Ми робимо безпечне пакування, щоб він доїхав до замовника.
Тетяна розповідає, працює пакувальницею на меблевій фабриці з лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча їй часто говорять, що це чоловіча робота.
Всі знайомі кажуть, е, вони в шоці. <laughs> Мій обов'язок е, – це пакування. Мій обов'язок. Але ми пробуємо себе всюди. Де треба руки, ми там.
Алла, операторка верстату з числовим програмним керуванням, каже, чотири роки працювала за кордоном, повернулася наприкінці дві тисячі двадцять четвертого, бо діти зростають, а вона їх не бачить.
В об'явленні я побачила, що набирають жінок. А я дуже сильно хотіла сюди попасти. Е, ну, на мебель мені нравится собирать, разбирать, вирізати, клеїть.
Алла говорить, що вчиться і чоловіки-колеги завжди допомагають та підказують. Співвласниця меблевої фабрики Крістіна розповіла, підприємство діє п'ять років. Основним видом продукції від початку були шкільні меблі. Після лютого дві тисячі двадцять другого не припинили роботу, хоча втратили частину замовників.
Ми досі маємо на наших складах меблі, які мали їхати на Чонгар, наприклад, в Херсонську область. Вони, можливо, колись таки туди <laughs> і доїдуть. От, але десь півроку ми просто завершували свої задачі з попереднього року і трималися на плаву завдяки певним переформатуванням нашого виробництва.
П'ятеро працівників фабрики служать у Збройних силах, а обсяги виробництва збільшуються. Тому, каже керівниця, у січні дві тисячі двадцять п'ятого почали набирати на роботу жінок.
Ми більше ніж впевнені, що жінки можуть займати чоловічі позиції. Ми особисто, я і Наталя, співвласниця, так би мовити, на собі перевірили всі етапи виробництва і зрозуміли, що при певному підході і якоїсь адаптації робочого місця під жінок це посильний труд. Тобто можна навчитися і працювати.
Наразі, каже Крістіна, щомісяця виготовляють близько п'ятисот виробів. Половина працівників фабрики – жінки. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.